Вже зовсім скоро ми візьмемось до приготування здорового сніданку з нашим кулінарним експертом Чабою Бакошем.
Та. Але спершу варто розібратися, що означає здоровий сніданок, зокрема, корисний для серця та судин.
Слово фахівцям у медичній рубриці «Ранку вдома».
Що б такого з'їсти, аби покращити роботу серцево-судинної системи? Звісно ж, жодного магічного суперфуду не існує, однак продукти, які містять поживні для здоров'я серця речовини, все ж є.
По-перше, зараз літо, жара, люди втрачають рідину, втрачають мікроелементи, калій, натрій. Їх варто поповнювати, по-перше, пити воду. І оці мікроелементи в великій кількості, звичайно, містяться в таких продуктах, як банани, калій, сухофрукти, калій, магній, сушені горіхи, ізюм.
Горіхи та насіння – це повноцінні джерела білків, що містять клітковину та незамінні амінокислоти. Вони потрібні для ефективної роботи серця через велику кількість поліненасичених жирів.
Овочі і фрукти повинні складати основу нашого раціону влітку. Ну і кисломолочні продукти. Якщо якийсь день вам вдалося провести без м'яса, то ми, як лікарі, це тільки вітаємо. У нас є вже такі пацієнти, які кажуть, от я понеділок, середу і п'ятницю проводжу без м'яса, легко, на овочах це не заважає моєму самопочуттю, і ми тільки вітаємо таких пацієнтів.
Головне правило – раціон має бути збалансованим.
Гранатовий сік корисний для серця, але зважайте, все знаєте, все корисне, що в міру. Там досить багато глюкози, тому велика кількість фруктових соків також може порушувати, особливо у людей, схильних до цукрового діабету або з ожирінням, можуть навіть мати якусь шкоду для пацієнтів, а не користь. Тому в помірних кількостях гранатовий сік корисний, це можливо сто мілілітрів, буряковий сік корисний, зелений чай корисний.
Також лікарі радять зробити акцент на ягодах, листових зелених овочах, бобових та цільнозернових продуктах. Вони багаті на поживні речовини, які знижують артеріальний тиск, нормалізують рівень холестерину, зменшують запалення та підтримують здоровий серцевий ритм.
Ті бляшки, якщо ми їх фіксуємо в судинах, ви вже з ними нічого не зробите. Ви їх не зможете почистити, прокапати з чимось. Якщо вам хтось пропонує якісь крапельниці для того, щоб очистити ці бляшки, на жаль, такого не буде. Вони залишаться у ваших судинах, ці бляшки. Наша задача – не допустити їх подальшого зростання.
З початком війни українці все частіше почали відкладати свої візити до лікарів. На те є багато причин, та фахівці застерігають, несвоєчасне лікування призводить до ускладнень та важкого перебігу захворювань, зокрема й серцево-судинних.
Тому навіть якщо у вас немає ніяких скарг, обов'язково зверніться до сімейного лікаря.
А якщо є скарги, якщо ви бачите, що є головний біль, підвищений тиск, перебої в роботі серця, відчуття задишки, коли ви піднялись на декілька поверхів, вам треба зупинитися через задишку, через серцебиття, так це тим більше причина, щоб одразу звернутися до лікаря.
Варто уникати трансжирів та великої кількості солі, копченої та жирної їжі. Відмовтеся від шкідливих звичок, намагайтеся готувати вдома та регулярно виконуйте фізичні вправи. Це допоможе покращити стан серця та судин.